Розглянемо, як об'єднати завдання у PlanFix через список завдань. Це допоможе уникнути дублювання та зберігати всю історію роботи в одному місці. Чому може знадобитись об'єднання завдань? Наприклад, два менеджери створили однакове завдання для одного клієнта. Щоб уникнути плутанини, можна об'єднати ці завдання. Розглянемо покроково, як об'єднати завдання через список завдань. Переходимо у список завдань, позначаємо завдання, які потрібно об'єднати. У верхньому меню натискаємо кнопку «Змінити». В випадаючому списку обираємо «Об'єднати». З'являється вікно, де потрібно обрати завдання, до якого буде приєднане інше завдання. Після вибору натискаємо кнопку «Застосувати». Завдання були об'єднані зі збереженням історії з кожного ж завдання. Всі коментарі залишаються в хронологічному порядку із зазначенням їхнього походження. Документи, зображення, інші файли автоматично залишаються в об'єднаному завданні. Важливо, після об'єднання їх неможливо відокремити один від одного, тому переконайтесь, що ви об'єднуєте потрібні завдання. Тепер ви знаєте, як об'єднувати завдання в PlanFix через список завдань. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. Не забувайте підписатись на канал, щоб отримувати ще більше корисних інструкцій. До зустрічі! Просто про складне PlanFix стає зрозумілішим.